Всім привіт, мене звати Влад і ви на каналі WrapShop Ukraine. Сьогоднішній світ, скажімо, в оклеюванні автомобіля він неможливий без ключових таких факторів – це точність та швидкість. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну із крутих хімій від компанії Yellotools, це EasyApply-Fluid. Є два види, це з запахом Ocean і ванілі. Чому її варто купувати, чому вона така крута і які в неї переваги. Ця рідина, вона придумана для оклеювання вінілових плівок і вона створена для професіоналів або для новачків, які бояться, скажімо, клеїти вінілові плівки. Якщо ми візьмемо даний засіб з запахом ваніля, він створює адгезію до 10 хвилин. Тобто це зроблена рідина саме для професіоналів, які хочуть швидко завершити свою роботу, де потрібна швидка фіксація. Тому я рекомендую цей засіб більше використовувати для професіоналів з оклеювання автомобільних плівок. Отже, якщо ми поговоримо з вами про Ocean, в нього адгезія до 30 хвилин. Тобто у вас є можливість вільно пересувати плівку, спокійно її вирівнювати на поверхні автомобіля і не переживати, що у вас мало часу і створювати якісь додаткові собі помилки. Тому цей засіб більше рекомендую його використовувати, навіть якщо ви професіонал, на великих деталях, де потрібно приділити цьому більше часу. І також рекомендую починаючим майстрам, які раніше, наприклад, оклеювали антигравійну плівку, а зараз захотіли ще навчитися оклеювати вінілову плівку, і вони бояться залипань, тому що більшість плівок вони не мають технології Control Touch, це капсульного клею. Зрозуміло, що цей засіб, якщо ви оклеюєте антигравійну плівку 3M, вона має технологію Control Touch, капсульний клей мається на увазі, коли плівка у вас вже на поверхні автомобіля, коли ви її вже вкладаєте, у вас капсули з клеєм, вони лопаються. В інших плівках цієї технології, на жаль, нема, тому більшість оклейщиків використовують дану хімію, щоб була можливість її передвигати по деталі самого автомобіля.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді EasyApply-Fluid Long. І зараз на живому прикладі я покажу, як це працює. Наносимо на деталь, не втираємо, а просто розтираємо по поверхні, щоб вона у нас була жирненька. Головне не наносити на зони під ручками або на місця, де у нас є глибокі впадини. Для чого ми все це робимо? Матеріали, у яких немає системи Control-Tac, які у нас заліпають одразу. Туди можна віднести і Назатек, Ізотронік, Кібертан, Текврап, Хексіс. Сюди не можна віднести тільки 3M. 3M і Авері. Це, в принципі, ці матеріали, з якими можна працювати без цієї штуки. Що вона нам дає? Вона нам дає можливість позиціонувати матеріал по деталі під час встановлення. Якщо ми зараз знімемо просто підложку, накинемо деталь, Вона в нас сходу прилипне. Після того, як ми мажемо цю штуку, вона дає нам можливість погратися ще. Тобто, в принципі, ми з цих матеріалів робимо матеріал з системою Control-Tac. І зараз ми наглядно з вами подивимося, як це все працює. І ось що ми маємо. Матеріал вільно піднімається, і ми можемо спокійно в дві руки виставити його так, як нам це потрібно. Наприклад, у нас є тут легенький барабан. Ми можемо його вгріти, але за рахунок цього, що у нас є можливість її піднімати, ми можемо її просто вкласти. І ось ми спокійно позиціонуємо матеріал, не прикладаючи абсолютно ніяких зусиль. Ось також, наприклад, у нас є пузир, ми можемо просто вигнати його. І все. І ось навіть місця, які ми вже прикатали протягом десь півгодини, я думаю, у нас є спокійно є можливість піднімати і вкладати все це назад. Немає абсолютно ніяких розтяжок, затяжок. Таким чином ми повністю викатуємо двері. Зараз, звісно, воно у нас тримається все ось так, але через півгодини ми вже його не відірвемо. Дуже класна штука для використання на капотах, особливо якщо ви працюєте самі, у вас немає напарника і вам потрібно поклеїти капот. Для того, щоб пришвидшити адгезію, не обов'язково чекати півгодини. Достатньо просто все це підсушити. Ось ми сушимо. Вона у нас підсохла. На гарячу не підриваємо. Зачекали. І от вам різниця. Де ми її підсушили і де ми її не сушили.
Отже, перейдемо до підсумків. Якщо ви починаючий майстер з оклеювання вінілових плівок і ви боїтеся залипання вінілових плівок, вам я рекомендую використовувати Ocean Duft. Його адгезія, нагадаю, до 30 хвилин. Або якщо ви навіть професіонал і вам потрібно оклеїти дуже складну деталь і все потрібно чітко і правильно викласти, то його також я вам рекомендую. Якщо ви впевнений собі фахівець, професіонал, і ви впевнені, що вам вистачає до 10 хвилин викласти круто і чітко деталь будь-якої важкості, тому вам рекомендую використовувати Vanilla Draft, в нього адгезія до 10 хвилин. І також пам'ятайте, що для антигравійних захисних плівок також є така схожа суміш від компанії Yellotools. Це API Apple Potion, або ще також є пінний варіант. До речі, ми робили відеоогляд на даний засіб, який ви можете переглянути, перейшовши за посиланням в описі. Вони ідеально підійдуть для цих задач. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди.